За мету я собі ставлю, щоб наші діти нашого міста були найсучасніші, найрозвиненіші і найщасливіші, тому що сьогодні ми цінуємо кожну хвилину нашого життя.
Донедавна це була невеличка затишна студія на адміністративній вулиці Змієва, а сьогодні сучасний, просторий та надихаючий дитячий простір «Fox» у спокійному мікрорайоні Змієва.
Ми масштабувалися, ми вже не студія, ми вже дитячий простір. Ми надаємо великий спектр послуг, освітніх послуг. І не тільки. Тепер у нас можна гарно відпочити, класно провести день народження, зустрітися з друзями.
Тут дітям раді вже з 1,5 рочки. Малюки проходять адаптацію разом із батьками, а далі занурюються в теплу атмосферу, турботу та розвиток. Засновниця простору Євгенія Сердюкова – приклад того, як любов до справи та віра в дітей творять справжнє диво. Переможниця численних грантів, ініціаторка соціально важливих змін. Вона разом зі своєю сильною командою розширює проекти і створює у Змієві унікальний осередок. У «Fox» працюють досвідчені педагоги, логопеди, фахівці з англійської, математики, творчого розвитку тощо. І це не просто працівники, а жінки, які люблять свою справу, постійно вдосконалюються, розробляють індивідуальні програми, проводять педагогічні наради та впроваджують новітні методики виховання.
У нас працює група тривалого перебування для діток від 2 років до 5. Також ми займаємося з дітками з мовленнєвого розвитку. У нас працює 3 логопеди і багато-багато інших викладачів. У нас є заняття з англійської мови, у нас є заняття з шахів, у нас є заняття загального розвитку для дітей.
У просторі діють групи тривалого перебування, що дозволяє батькам працювати спокійно, знаючи, що їхня дитина в надійних руках.
У нас діти перебувають з 8 ранку до 18 вечора. В цей день вони можуть перебувати за проханням батьків різного плану – від години до півдня і до вечора. Також ми дітей харчуємо класною їжею, сучасною їжею. І головним нашим компліментом від дітей було таке: тут годують смачніше, ніж вдома. Тому ми радіємо кожного дня цій посмішці від дітей.
Усі дітки у «Fox» харчуються збалансовано і смачно. Навіть ті, хто вдома відмовляється від овочів чи каш, тут із задоволенням усе з'їдають, бо готують смачно, корисно і з турботою.
Ну, мені дуже подобається привітний персонал. Ну, дитині теж, як, він до них тягнеться. Обідали ми, ну, з ними.
Угу.
Тобто я залучаю його до Гри з дітьми створені, да, повноцінні умови, щоб і діти спілкувалися, і розвивалися, навчались чомусь новому.
А вже невдовзі стартують літні програми з екскурсіями до місцевих підприємств, зустрічами з рятувальниками та поліцейськими, розмовами про безпеку, наукові досліди, а також кулінарними подорожами і майстер-класами. Це справжнє дослідження світу для маленьких відкривачів.
Також у нас є можливість з понеділка відкривається і дати дітям 2 тижні відпочинку, драйвового відпочинку серед науки, дослідів, експериментів, а також інженерії. Ми з ними будемо проводити досліди, вивчати, як працює наука сьогодні. Ми хочемо відвідати виробництво в нашому місті.
Ще одна унікальна ініціатива, яку планують запровадити восени – школа поза домом. Це ідеальний варіант для тих, хто навчається дистанційно. Діти приходять до простору зі своїм ноутбуком, а педагог супроводжує процес навчання, допомагає, мотивує та контролює. А ще смачне збалансоване харчування, живе спілкування та рухливі перерви. Нарешті навчання онлайн перестане бути самотнім. У планах заняття з фінансової грамотності, ораторського мистецтва, креативні майстер-класи, освітні події для батьків і дітей. Це справжній простір розвитку, який не зупиняється ні на день. «Fox» – це місце, де дитинство яскраве, безпечне та змістовне. Це підтримка для батьків і платформа для майбутнього наших дітей. У місті, яке змінюється, саме такі ініціативи творять завтра. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».